Якось один журналіст покликав до себе на інтерв'ю представників трьох релігій, трьох самих таких основних авраамічних релігій – це іудаїзм, якщо йти в хронологічному порядку створення, це іудаїзм, християнство і іслам. І він почав їм задавати різні питання про те, в чому сенс їхньої релігії, чому вони вірять, що їхня релігія це є саме той самий істинної релігії, чому вони думають, що вони будуть спасені, і чому вони думають, що <laughs> вони будуть проводити вічність разом з Богом, в якого вони вірять. І на цьому питанні, знаєте, дуже розійшлись відповіді. І задає це питання журналіст спочатку ортодоксальному іудею і каже, от чому ти вважаєш, що ти дійсно маєш унаслідувати царство? От чому Бог має тебе прийняти на небеса? І він відповідає, ну, я благочестивий єврей, я намагаюся виконувати все те, що написано в законі Мойсея, в Торі. Я намагаюся почитати шабат, я намагаюся дійсно бути добрим, моральним і так далі. І я вважаю, що на основі цього, на основі цих зусиль, Бог і має мене прийняти. Як по-другому? Журналіст каже, ну, добре, добре. Тоді запитує в мусульманина і каже, добре, а що ти скажеш, відповідаючи на це питання? Він каже, ну, я також мусульманин з самого раннього дитинства. Я виконую Коран, я молюся, я виконую Рамадан, молитви, тобто пости і так далі. І я намагаюся також виконувати всі повеління Аллаха, я намагаюся також бути добрим, доброзичливим. І я вірю, що також на основі цього Бог має мене спасти в останній час. Журналіст каже, ну добре, добре, я зрозумів. І потім він востаннє запитує в християнина. Скажи, от чому ти віриш в те, що ти помреш і після смерті ти опинишся з Богом? І християнин думає і каже, що так, я самий великий грішник. Як писав Давид, що я в беззаконні зачатий. Моя мати в гріхах мене родила. Я переступив дуже багато.